Курточки зима осінь сорту екстра. Ціна шість євро за кілограм. В лотику у нас знаходиться десять кілограм. Це є мікс курточки чоловічі та жіночі. Ось така, дивіться, яка класна чоловіча курточка, досить така теплесенька. Зимова моделька, розмір ікс ель. Е, ось так вона виглядає. Так, наступна ось така коричнева термокурточка жіноча. Розмір у нас іде емочка, такий шоколадний колір. Наступна ось така тонесенька. Іде вона осіння, осіння-весняна, як сказала, теж жіноча моделька. Розмір, на жаль, не бачу, приблизно М-ка, L-ка. Наступна ось така ніжно-рожева, теж жіноча, ікс ель. Ще ось така жовтенька, теж на замочку. Розмір у нас іде немає, але приблизно, кажу, емочка, есочка. Ще ось така моделька. Ось так вона виглядає на замочку. Теж бежево, така сіра, сіро-бежева, тобто наступна ось така чоловіча, теж теплесенька. Розмір у нас іде ікс ель, досить такий зверху плотний матеріал. Ще ось таку чорну бачимо, теж жіночу, з капюшончиком. Розмір у нас іде ікс ель. Наступна ось така теж світленька, гарна пасочок, пасочок присутній. Розмір у нас іде невеликий, на жаль, не бачу, приблизно ес ем. Так, бачите, гарна така моделька осіння зимова. Наступна, знову ж таки, беж, така теж жіноча. Це вже йде більш досить великий розмір, п'ятдесят другий. Ще ось така моделька червоного кольору. Теж жіноча, дуже гарна. Є насичений яскравий розмір емочка. Осіння зимова модель. Я б сказала, і весняна. Наступна ось така синенька. Теж жіноча моделька. Ззаді ось такий пасочок присутній. Розмір іде ікс ель. Синій насичений колір. І ось така у нас попадається чорного кольору. Розмір елічка. І остання ось така. Так вона виглядає, також жіноча моделька. Розмір іде двадцять другий. Цієї курточки сорту екстра ціна шість євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.